Закуповувати цьогорічні продукти для великоднього кошику будемо на ринку. Тут і вибір чималий, і сторгуватися трохи можна. Рік тому основні продукти для пасхального кошика коштували 240 гривень.
Перевіримо, у скільки вкладемося ми.
Чи не найдорожче у великодньому наборі обходиться, власне, сам кошик? Найменший плетений дитячий – чверть сотні. Що більша корзинка, то вища ціна.
Така, як у мене.
100 гривень.
100 гривень, та? І то найдорожче.
Да. Ні, найдорожче є за 150 така.
А чому вона така дорога? Вона ж невелика.
Ручку трудно робити.
У нас кошик вже є, тож обираємо продукти до нього. Набір стандартний, без вишуканих смаколиків чи дуже дорогих продуктів. Тільки найнеобхідніше і традиційне – сир, яйця, масло, ковбаса, вино, зелень. Та якщо пучок зеленої цибулі чи чеснику нині купують за 4,50, ближче до Великодня зеленина може здорожчати на 50 копійок.
Ціни на овочі, на зелень були такі практично, як і цей рік. Що дорожче вони не були, як цей рік. Просто, може, тепер перед Паскою можуть подорожати, бо в нас, як обично, перед Паскою все дорожче. А так, по вартості, якщо брати так по пучках, 4,50 практично все. І петрушка, і укріп, і цибуля. Практично все йде по такій же ціні.
Беремо тільки цибулю та петрушку, страви прикрасити. І йдемо далі. Обираємо сир. Кілограм недорогого – 115 гривень. Тож обійдемося 300 грамами. Далі за маслом. Вибір широкий, як і ціновий діапазон.
Вартість масла варіюється від 13 до 48 гривень. Ми обираємо середньостатистичний варіант. 200-грамова пачка за 18 гривень. Беремо.
Чи не найдорожчі у кошику ковбаса та шинка. Останньої беремо лише невеликий шматочок, але і він заважив майже на 70 гривень. Кілограм найдешевшої домашньої закарпатської пікниці – 75. Дозволимо собі тільки одне найменше кільце. За нього віддаємо 45 гривень.
Дякую, до побачення.
Ну і який великодній кошик без крашанок? Для них купуємо яйця. На ринку їх продають поштучно. Вартують від гривні 20 копійок до 1,5. Обираємо десяток.
Прицінюються більше люди, чим беруть. На другий тиждень, через 10 днів вже будуть активно брати. Торгуються, це само собою, да, всі хочуть дешевше. І беруть то, що дешевше є. І беруть то, що дешевше є. Краще беруть, чим то, що дорожче є. Такі от примітивні кіндер-сюрпризи 6 гривень, такі писанки по 4, а вже такі писанки за 22 то вже дуже рідко.
Найпростіші прикраси на крашанки – наліпки. 4 гривні 5 штук. Нам потрібно два набори. Купуємо і свічку до кошика. Продавці кажуть, поки цей товар не ходовий. Причому навіть такі, на перший погляд, незначні дрібниці сильно здорожчали протягом останнього року.
Лише на ці стандартні продукти ми витратили понад 200 гривень, плюс вино і паски, які купують напередодні Великодня. Врешті маємо 320 гривень. А це на сотню дорожче, ніж минулого року. Але для середньої родини з чотирьох людей цього точно не вистачить. Витратитися доведеться більше.
1000, 1500, зараз м'ясо не дешеве.
З тисячку треба, мабуть. <laughs> Я так думаю.
Набагато більше, ніж в прошлому році, думаю. Ну, гривень 600-700 як мінімум.
Думаю, до 1000 гривень десь на кошик, то, думаю, нормально до 1000 гривень.
Пік вартості продуктів економісти прогнозують наступного тижня.
Про те, що як себе поведуть ціни, я думаю, що, звичайно, буде підтримуватися такий святковий ажіотаж. І, звичайно, що продавці, реалізатори будуть на цьому в певній мірі спекулювати. Я думаю, що ціни будуть в певній мірі підніматися якраз напередодні свят. Тому така, в принципі, ситуація щодо поведінкова ситуація продавців, покупців є традиційною.
Тож закуповуватися до Великодня краще раніше. Особливо це стосується м'ясних смаколиків.